Radio UA Chicago.
Окупанти посилили атаки на Бахмутському напрямку. Кількість атак збільшилась не тільки на звичному для нас південному фланзі, також на північному він намагається здобувати результати. Артилерія працює постійно, вдень та вночі. Також він застосовує коригування авіаційних бомб по наших позиціях. Про це розповів офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича Олег Калашніков. А от на півдні країни Збройні сили України просуваються вперед. Сили оборони України атакували в напрямку Пойма та Піщанівки, що на Херсонщині. Поблизу Кринок окупанти продовжують крити наших військових з термобаричної артилерії ТОС-1А. Про це йдеться у свіжому звіті аналітиків Інституту вивчення війни. І хай там як, але Збройні сили України чітко дотримуються свого плану щодо звільнення захоплених ворогом територій. Щодо деокупації всіх тимчасово окупованих територій у нас є план. І згідно цього плану ми рухаємося. Зупинки немає. Ми продовжуємо. Так сказав міністр оборони України Умєров.
Radio UA Chicago.